Е, пошук клієнтів. Е, якщо коротко, це все сарафанне радіо і от соцмережі. Тут я би в соцмережі... Сарафанне радіо — це, звісно, ваші особисті знайомства і що про вас говорять як диспетчер, якщо ви гарно працюєте. І соцмережі я би сюди відніс TikTok, Instagram, Facebook. От фактично от ці три такі категорії, де там можна знайомитись, в TikTok знімати відео про себе, якісь, вести його активно, Instagram — це знайомитись там з якимись трак-драйверами, Facebook теж знайомитись, там тематичні групи, і так собі шукати е, трак-драйверів. Багато хто ще робить як? Він гуглить е, по M C номерах, типу, е, компанії, тому що, знаєте, як у нас ФОП зареєстрований, і ви про ФОПа можете там знайти всю інфу, типу, коли ФОП зареєстрований, чи якась організація, про неї там все вибито. В Америці так само. Ви там можете загуглити, до речі, можемо скинути теж посилання на сайті, типу, реєстрація всіх компаній по M C номерах в Америці, типу транспортних. Там виб'є вам перелік, їх прям дуже багато, їх маса, і там є номер телефону <laughs> owner а, власника. Зазвичай вони не беруть трубку, але інколи беруть, і можна обдзвонювати, і hello, you need a dispatch service, we, ми хочемо вам, типу, we propose dispatch service, we charge two or three percent, там бла-бла-бла, і пропонуєте свої послуги диспетчера. От, в принципі, ось так. І там list тих компаній є прям, ну, величезний. Можна обдзвонювати, я не знаю, днями і шукати собі, і може хтось погодиться. Я теж так робив. Е, тут е, відсоток маленький, типу, ну, більшість не погоджується, тут треба бути готовим до цього, не, не зразу там впадати в відчай. Більшість е, уникає цього. Е, багато індусів роблять такі розсилки, навіть мені приходило розсилки "Hello, sir", <laughs> я жартую, але смс-кою приходять на мій американський номер, типу, що, ну, типу, ми там dispatch service, там бла-бла-бла, ми там пропонуємо вам, деколи навіть дзвонять. Ну, я теж таким займаюся, типу, і пропоную свої наші послуги, тобто по, по цьому лісті тих компаній, там завжди майже є номер власника, owner а, і дзвонимо і питаємо, і так по черзі, тобто ти собі обдзвониш, ти як дзвонілка, і включаєш той режим і собі дзвониш. От, в принципі, от, от так відбувається пошук клієнтів. Соцмереж, там інша специфіка, я, бо, я пізніше розкажу, що в індивідуальному курсі мій метод, як я це роблю. Він такий індивідуальний, але він цікавий дуже. Е, якщо ви чули в попередньому відео, як я розмовляв з водієм е, Володією, то такий у мене цікавий метод таких взаємотісних особистісних е, відносин з водіями і як я через соцмережі. Тобто це такий метод більше дружній, і от я от таким чином іду до співпраці з водіями.